Доброго ранку тим, хто тільки тепер прокинувся. <laughs> Ви вже, напевно, зрозуміли, у нас музична частина програми. Я так е, гарно під акомпанемент це сказала. Я маю представити вам гурт «Вперше чую» на студії Богдан Кутєпов і Григорій Вагапов.
Ого, глянь ззаді, що твориться.
Ого! Це
Я ж казала, що буде
Це ж
теж ми?
багато.
алтарь алчний.
Слухай, ну. <laughs>
Ну, ми, ми підготувалися, так,
Страх.
Та, ми...
підготувалися.
Давай, давай.
Давай, давай, вставай, давай, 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 вставай, давай, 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 вставай, RANOK на ТВі. Ми теж підготувалися, от тільки що.
Вони, вони те.
І масовка двадцять тисяч рук.
Більше, більше, нас глядачів значно більше, так що в студії, в студії двадцять, саме двадцять тисяч.
Ні, ну да, ну в студії тут.
Е, гурт «Вперше чую». Е, я знаю, що ви десь на, ви були в Москві і ви співали на Червоній площі.
Да, було таке, таке діло.
Що ви там забули, хлопці?
Ми просто ввечері сиділи в чопербарі з хлопцями і говорили, що давно ми не лазили на балкони до, до коханих жінок, давно не робили чогось якихось безумних якихось речей. От що було б саме таке безумне, як ви вважаєте? Ну, наприклад, чоперок на, <laughs> на, на Червоній площі заспівати чоперок.
Взяти зараз мою морду крупним планом. Для ранкового шоу.
Ну, сіли в машину буквально і поїхали, заспівали.
Як це було, ми можемо показати, у нас є відео.
З Києва. Моя бабця співала мені пісень, я їх завжди пригадую веснами. Ти коли навіть в родині ти сам як пень обростаєш, братами і сестрами обростаю Петрами і Гальками, буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою, буду байкером, буду байкером.
Моя мати казала мені, синок, літай по ночах низько і помаленьку. Тому я склепав собі чоперок, точно знаю. Тра слухать неньку, запасаюсь болтами і гайками. Буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером.
Вовача! Добрий ранок.
Добре, що було далі? За вами приїхали. За вами приїхали.
За нами приїхали, вийшли двоє таких полісменів, в них поліція, да?
Сфотографувалися з вами?
Е, ще ні, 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 було, було інакше. Сказали, що давайте так, або ви знищите зараз цей відеозапис, який ви зробили, або давайте з нами в, уч... в там, відділення і будемо розбиратися довго і нудно. Ми такі, да, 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 ну ви що, ми з Києва, да ми сюди з Києва, раз, о, дивись, потепліли обличчя там,
Потекло по усам, а в рот не попало.
а в рот не попало. І якось так ми розпетляли, забрали і відео, ну, так, з людьми нормально розійшлися. В принципі, нормальні, адекватні люди, дякуємо.
Нормально, це Гриця...
Дякуємо вам, хлопці, що ви нам залишили це відео, бо це був би.
Гри... Спасибо вам, ребята, що ви оставили нам это видео.
<laughs> Да-да-да.
Да, але Гриця, це була вилазка, така розвідка. Насправді, от е, Москва, да, е, уже
Да, ми дев'ятнадцятого їдемо знову туди, хочемо теж пограти.
Там з конц...
виступати тепер повним
Ага.
На, да, на, на дні народження у...
складом. Якщо наш барабанщик Вадік нас чує через телефір, бо дозвонитись ми не можемо. Вадік, на вісімнадцяте ми вже їдемо в Москву, чуєш, пакуй чемодани, реально. Де ти пропав?
Ви його з восьмого не бачили, як були останній раз в Москві.
Да.
Його там і не було. Ми його і там, ми вже давно не бачили.
Ми його і там не бачили, да. Мо- слухай, може ми його там забули, бо...
Ну да.
Хто його знає, <laughs> потім перевіримо.
Ш- е, Що ви нам ще кажете?
У нас насправді є плей, плей, плейліст ми склали вже.
Я, я... Та, плейліст, та.
Плейліст.
Я дуже хочу Сузуки Бандит чотириста.
Це пісня з історією, я так буквально...
Так.
Дуже така, ти продовжується така мотоциклетна, правда, тематика, та, я так розумію.
Ну, ну да, да, да. Пісня з історією. У мене справді був мотоцикл Suzuki Bandit чотириста, і я справді на ньому впав на швидкість там десь сто шістдесят кілометрів за годину.
Балбес.
Да, балбес. І от така пісня, да, про вра-, як враження про сам цей мотоцикл і взагалі цю подію. Не бійся болю, гостріше їдь. Життя це коло тахометра, моїм безсонні прошу винить. Сузуки Бандит чотириста, це та неволя, якої ви не розуміли з дна офіса, в житті такому прошу винить. Сузуки Бандит чотириста, в холоді, в голоді, на межі голосу рай. Управління у справах молоді, управління у справах молоді.
Отака пісенька.
Еге. Та тільки сонце захопить схід, тільки спина рулює.
Ну давай.
Ума нема, ма нема, а на узбіччя це чи летить. Сузуки Бандит чотириста, та підіймайся, ще одяг курить, ще в макітрі шоломиться голова, в калюжі масла лежить, мовчить. Сузуки Бандит чотириста, в холоді, в голоді, на межі голосу рай. Управління у справах молоді, управління у справах в холоді, в голоді, на межі голосу рай. Управління у справах молоді, управління у справах молоді. Не бійся болю, гостріше їдь. Життя по колу тахометра. Місяць стояв, от чесно кажу, да, сам зробив, продав.
Сам зробив, да. Продав?
Сузуки Бандит чотириста в холоді, в голоді, на межі голосу.
Чотири.
Рай! Управління у справах молоді, управління у справах в холоді, в голоді, на межі голосу, рай-яй-яй-яй, управління у справах молоді, управління у справах молоді.
Ну так воно й було.
Отак воно й було.
Істину вам кажу.
З жизни, як то кажуть, історія.
З жесті.
Жесті, же, же, жизнь така.
Дуже така драйвова пісня. У вас взагалі так от стрибає трошки стиль музичний. Є такі от якісь і ліричні речі, і такі, с- такі ніби, як би це сказати, навіть мало не фолькові.
Таке.
А це така досить така рокова пісня, я би сказав.
Є один стиль, якому ми вирішили присвятити своє життя, який об'єднує всі стилі інші, це шансон. В нашому, в наш час актуально е, виконувати в шансоні, ну, все, да, більше шансів, що тебе покличуть на корпоратив.
Все.
І
Ні, ну шанси і шанс.
Ні, ну, насправді, ну, насправді для одного телеканалу нам довелось таки перекласти на шансон. Сказали, ребята, не вийде, тільки да, да.
Типа так хорошо, ну давайте нам треба йолочку. У лісі, лісі темному. Ну так ми зробили такий варіант.
Де ходить
для...
А ти чого?
хитрий лис,
Росла собі ялинонька,
росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс, росла собі ялинонька, росла собі ялинонька,
собі ялинонька, росла собі ялинонька, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
і зайчик з нею.
Така кримінальна історія, тому що да, зрубали, принесли, там, вдягнули.
А про зайця взагалі я мовчу, у нас стаття є така.
Бракувало тільки.
Да.
Бракувало, щоб Юля десь на бек-вокалі ще па-па-па-па таким тоненьким голосом.
Стопудово, да.
Я боюся запитати, для якого телеканалу. Там зараз перший національний конкурс шансона. Ви туди хотіли?
Та ні, ні, там у нас е, ТЕТ.
Ні, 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 ні. Це ми на Новий рік вітали людей, так, да, то, то вже шукали якісь, ну, якісь
Е.
Ми ж на перший національний, це ще дуже жирно для нас.
нові, не, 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 не вибиті. Ну да.
<laughs> Ви що?
Я хотів Богдана все-таки спитати, як ну, в колеги журналіста, та так журналістикою вже покінчено геть чи ні?
Питай. Да, з дві тисячі третього року. <laughs> Ні, звісно, я займаюся журналістикою.
Ну, він ж знімає, він ходить переважно, знаєш, що знімає?
Да.
Ну, то, що, що
Я
Ну, я знаю, я
не
прийду
знаю.
на телекритику.
завтра, хочу от при свідках, при всій українській, завтра прийду вранці. Скільки ви тут починаєте? В сьомій, да? Прийду.
Ага, в п'ятій.
В п'ятій? Ні, ну понятно. Ну, значить, п'ятій часов з камерою телекритики я тут у вас в студії.
І всі таємниці
Бо,
Зуб даю, коротше.
просто врази і все.
бо насправді Богдан
Да.
Я, як це вже було одного разу.
знімає...
Та, насправді Богдан є головним редактором Дусі, та е...
При...
Ні, ні, був
Не головне,
вже ні?
колись, да.
був колись.
Ні, я зараз знімаю для відеотеки, це ресурс телекритики, там де відео.
Ага.
Знімаю за лаштунками, як відбуваються ці ті чи інші шоу. Такий багатостаночник. Сам знімаю, сам монтую потім, коротше. То есть, ну, економить на мені.
Це... А, то, то Шинкаренко знімав, то Шинкаренко знімав, коли Вінтонів там під міністерством.
Вінтонів. Ну, Межигір'я, коли, або про марафон повний доступ, який був на каналі ТВі і так далі.
Межигір'я. То він ходить і, розумієш, журналістів на...
Там. Фігурують, Банкова, Сланко постійно вообще фігурують на, на телекритиці. Коротше, нормально. У нас тут, щоб ви знали, шановні глядачі, у нас тут взаємовиручка.
Банкова, не плутай, Банкова.
Тобто таке. Вони нас запросять, ми про них ролик знімемо. А ви дивіться, що вам показують.
Насправді це якось.
Здав.
Здав.
Потрохам.
Е, Насправді це якось, ну, не знаю, так в Росії багато людей пішли з професії, тому що нема можливості займатися тим, чим хочеш. От е, твій, Богдане, відхід в музичне. Чи це нарешті просто усвідомлення, що краще займатися чимось справжнім і великим і вічним?
Андрій, дивись. Справжнім великим можна займатися завжди поруч із низьким, ницим і гид- гидотним. <laughs> Ну, тому що, е, скажімо так, ем, Гриць теж же журналіст.
Доводиться суміщати.
Він в минулому керував деп- департаментом інтернет-проєктів нового каналу «Антену». Він був телеведучим на Тонісі, Диваки він вів. І, ну, коротше кажучи, кажучи, всі ми журналісти, у нас взагалі гурт журналістський, да? І ми бачимо, що журналістів колишніх не буває. Да? Ну, це так, в принципі, м, як...
Так чи інакше до цього повертаєшся, люди просять десь, десь так, да?
Да, десь заказушку напиши, може.
З'являється якісь можливості, да?
А десь...
З'являється якісь... <laughs> Десь так пропетляємо, да.
Ну, зрозуміло, що ми, звісно, не дурні, ми ну, потролим трошки. <laughs> Чуть-чуть. Дру- Ми так один одного тролим, да. Але насправді музика — це чи не останнє місце, де можна казати вголос все, що ти бачиш, те, що відбувається в цій країні.
Ну да. Але...
А також ще канал ТВі, є два таких місця. Коротше. Музика і канал ТВі.
Ні, ну правда, муз- музика досі це така не...
Це він...
Оскільки на канал ТВі з певних причин ми потрапити не можемо на роботу. <laughs>
Не,
Хочу сказати, що це він писав у Фейсбуці недавно, що телеканал ТВі – це секта. Тому...
Секта, секта, всі. Всі, всі заходять в Фейсбуки, там хоп, Княжицький написав комусь лист, всі заходять, Княжицький написав лист, Княжицький написав лист, Шевченко перепощ.
психолінгвістична, да?
Ні, ну молодці, насправді це не секта. Ні, я так, знаєш, так трошки теж тролю м'якенько.
Як хорошо... Ага.
Е, тобто все, все
Думаю, не, не, не так секта, але відчуття того, що ми трошечки вже, вже, вже в партизанці, воно просто та, воно нас, напевно, е, нас,
братерство, да?
Надх...
він, та, ну, хтось хто сказав, що не можна дуже довго бути партизаном.
Надихає.
Партизани, які там більше п'яти років в окопі сидять, у них вже так по чуть-чуть, не в лісі, там в Криївці, у них вже по чуть-чуть мізки згортаються.
Ну, да.
А,
Так як не можна і занадто довго перебувати в місцях, про які нам доводиться співати. Голуби летят над нашей зоной. Голубям нигде преграды нет. Как бы я хотел за голубя па-па-па-па на родную землю.
На-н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 а. На-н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 а. Оп! На-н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 а. На-на-на-на. Так давно призначене на місце і на час. Твоє побачення зірвалося не фарт. Тебе прокинув твій коханий Микита. І знову ти зібралась пасть йому порвать. І знову ти зібралась пасть йому, дівчина Натаха з міста Глеваха, охає і аха, кохання сон. Дівчина Натаха з міста Глеваха витирає сльози, слухає шансон.
А ми його граємо.
На-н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 а.
Ну ми
На-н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 а.
ми, може, би не хотіли, ну що робити?
На-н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 а. На-на-на-на. Грім летить за вікнами на формулі води.
Тобі ще місяць на губі перебувать, тебе образив дивізійний командир. Та знову ти повинен честь йому віддать. Та знову ти повинен честь йому, прапорщик Микита з міста Рокитне, правда не закисне, Ель Корасон, прапорщик Микита з міста Рокитне, витирає сльози, слухає шансон. На-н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 а.
Така безкінечна пісня, але в принципі можна заспівати ще останній принаймні приспів, бо він особливо актуальний.
На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на. Наглядач Микола із міста Шпола, правда, очі коле, тягне на сон. Наглядач Микола із міста Шпола, в нього за віконня з видом на шансон. На-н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 а.
Гурт «Вперше чую». Гриць Вагапов, Богдан Кутєпов.
На-на-на-на.
Добрий ранок.
Літературний переклад.
А, ну, такий от новий тренд в українській музиці, та від гурту «Вперше чую».
Бадьор.
Ну, я насправді зарядився, тому що ну, у вас дуже енергетична музика. Я вас слухав більше, якби в записах різних ем пе три.
Не передає, це така проблема, з якою ми зіштовхнулися.
Не передається.
Ну, не цілком передає, да.
Ну, ми, ми не паримось, тому що ми на записах зовсім одну, по одному звучимо, а на концертах на живих це завжди такий безпреділ, якесь таке шоу. Тут немає значення, в який акорд ти попав чи не попав. Тут головне, щоб ти...
Ну, це від непрофесіоналізму.
Ну, да, це називається непрофесіоналізм, ми цим іменно хворіємо.
Нормально. А ми зробили це фішкою.
Да. <laughs> Да.
Ні, ну це така суцільна імпровізація, я так розумію. З...
Ну да, там типа джаз. Да.
Ну, да.
Не зовсім так.
Ну, у Юлі подобається, до речі, якась дуже лірична ваша пісенька.
Так, просто думаю, чи ми її встигнемо з три хвилини
Скажи, скажи.
Ага, давай.
за... Ну, у нас тут...
Вона доволі, доволі затягнута.
Ага, скільки у нас лишається?
Давайте ми динаміки вам додамо, щоб люди там попрокидалися, а вже тоді...
Давайте, а потім,
А тоді
А що ми?
а потім переспимо.
персонально, в гримерці.
Ну давай привітаємося з дівчаточками.
Ай.
Давай. Запитали мене в ЧК.
Блін, скажеш, що у нас всі пісні про ЧК, про чекістів. Що ти знаєш про Ченчика?
А це ж всього-навсього скоромовка буде. А що малечі і старикам треба знати про Ченчика? Ченчик, ченчик, невеличкий у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, невеличкий у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, не ловелас, ченчик, ченчик, от тобі раз, ченчик, ченчик, от тобі два, ченчик, ченчик, це голова, ченчик, ченчик, швидко кажи, ченчик, ченчик, розмір ноги.
Це не все.
А.
У нас залишилось пів секунди ефіру. У
Ченчика, ченчика, невеличкий ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. І залишиться у віках все, що ми знаєм про Ченчика. Who is fucking Ченчик? Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.
Добрий ранок.
А, ось така.
Я цю скоромовку вчила в університеті і доволі швидко її, швидше, ніж ви навіть говорила.
Да.
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчики, черевички, шапочка, кіпчаточка, добрий вечір, дівчаточка.
Тому ти працюєш телеведучою, а ми побираємося по вокзалах.
Я насправді дивилася, як Бодя підтанцьовує, боялася, що він нам стілець не зламав. Стілець так добре.
Да, а стілець такий собі, да. Я б взагалі
Казенне имущество, да.
Ні, класно, ні, стілець.
в пляс скочив, так у мене ж. А, у мене радіомікрофон.
Але твою голову, голови не видно, сядь.
Я поняв.
Бо камера тобі надто жваві для нашої камери.
Ну це ж живий ефір, в цьому його цінність, правда.
Ну, його да, але не твоя батьки.
Слово fucking не запікаєш там.
Ні, звичайно, у нас, ну...
Ні. І навіть хуїс теж мене запікав. Хоча я вже чуть-чуть напрягся був внутрішньо.
Ні, у нас
Ну так, трошки.
Ну що, роби?
якось анекдоти такі розказував один.
Ви тексти у вас якось спільна творчість написання?
Гриць в основному пише пісні.
Да, ну, у нас був спільний досвід, ми написали реп разом. Тобто почали, почали якісь такі штуки, і реп у нас такий получився, пісня про реп. Там от один приспів, так, така, така фішка прикольна.
Да.
Ну, а далі вже просто від того відштовхнулися, зробили пісню про реп.
Ну, ми порахували потім у приспіві більше слів, а приспів Гриць написав.
<laughs> Так що десь, да, разом пишемо.
А музика тоді за...
За Богдан.
А музику отак от заганяємося і, да, і, та й єсть.
О, десь Богдан казав в одному з інтерв'ю, що спочатку все-таки в нього музика, або принаймні він весь час її тримає в голові.
Да. Це. Це хто? Я казав?
Так.
Та, ти сказав.
Да?
Ми поначитувались твоїх інтерв'ю.
Блін, Гриць, вибач, я не хотів тобі казати.
Не...
Не бий мене дома, паспорт віддаси мені.
Віддам тобі паспорт сьогодні, Бодя, і їдь собі назад в свою Кацапетовськ.
Ні, ну мені ж треба відробити ці вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять тисяч євро?
О, ні, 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 тихо.
А.
До, до речі.
Ні, ну...
Ти все одно спалився, да?
Це інтерв'ю, це, це річ така марудна.
І все таке, а що, а що, а що?
Їм двом непогано.
Я в одному з інтерв'ю подумав, що Судзукі бандит був насправді Богдана.
Ні, все пише Гриць, коротше.
Потім виявилося, що
Я посипальник так, підходжу і...
І посипає.
Фу, ну, ми дамо можливість трошки е, ну, водичкою горло промочити, бо вже
Добре.
Бо відразу видно, що ти вчора пив, Бодя.
захекались.
Ні, ти що?
А тим часом реклама в нас поки що.
Реклама.